Церковно-притчевий будинок днями урочисто відкрили на мікрорайоні Перемога. Будинок почали зводити з весни 2012 року, і ось перед новорічними святами він почав свою роботу. З привітальним словом до присутніх звернувся міський голова Степан Цапюк.
К счастью, все-таки жители и Александрии, и Украины возвращаются именно к вере, возрождают внутреннюю духовность. И, конечно, это дает возможность и почувствовать свои силы. Всем большая благодарность. Поздравляю жителей поселка, всех александрийцев с таким праздником. Действительно, этот праздник накануне Нового года, поэтому, пользуясь случаем, я хочу вас всех поздравить с наступающим Новым годом. Пожелать, во-первых, вам и вашим семьям всем крепкого здоровья, чтобы в каждой вашей семье была вера, надежда, любовь, ну а во всех делах Божьего благословения.
У двоповерховій будівлі розміщуватиметься недільна школа, духовна бібліотека та трапезна. Як кажуть мешканці мікрорайону, будівництво такого місця було мрією, яка нарешті здійснилася. Спонсори будівництва – Катеринославські меблеві майстерні. Керівник товариства Анатолій Поляцький зазначив, що повністю завершити ремонт планується влітку.
Я хочу всех поблагодарить, которые собрались, которые принимали участие, кто молитвами, кто руками, кто деньгами, кто просто добрым словом. Спасибо вам большое и низкий поклон вам всем.
Приміщення благословили та освятили. А ще церковно-притчевому будинку подарували перші книги у бібліотеку. Це Біблія та збірка книг Бориса Кузика. З доброго почину бібліотека з часом розшириться.